Ку-ку-ку-кунарк тут! Всім привіт, дорогі друзі! Знаєте, як кажуть в народі, вік прожити, поле не перейти. Не знаю, як це зв'язано з сьогоднішньою серією, але сьогодні ми з вами граємо у Forza Horizon чотири. І не просто так ми граємо. Сьогодні ми з вами граємо у режим Eliminator або ж вишибала. І зараз ми беремо, натискаємо і шукаємо нашу гоночку. Це дуже крута гра. Хто не знає, це гоночки. У нас є величезна карта. Ось, бачите, ось така величезна карта. І ми тут зараз будемо по полям, по лісі, оминаючи ці всі дерева. Там дуже густий ліс. Ви зараз побачите. Ми будемо це все оминати. І це буде дуже цікаво. Сподіваюсь, що зараз з нами буде багато гравців. Що зараз буде епік якийсь, що буде, в принципі, цікаво. І я хочу побажати вам приємного апетиту. Зробіть собі якусь ще чайочку, можливо. І сподіваюся, що ця серія буде дуже і дуже крута. Ну що, знайшло у нас сесію.
You have arrived at your destination.
Вишибали. Зараз побачимо, чи буде тут якийсь лут. Немає тут луту. Ну тоді зараз я вам покажу свої улюблені місця, де я люблю з'являтися. Так, моє одне з улюблених місць — це ось це місце. Це у нас, е, як це так сказати, там док поїзний. Коротше, там багато вагонів, поїздів немає, тільки, тільки вагони. І зазвичай там є лут. Вишибала стартує через п'ять, чотири, три, два, один. Починаємо. О, що я і кажу. Що у нас оце таке? У, це дуже хороший старт. Дивіться, тут є десять рівнів. Зараз от, стандартна машинка — це перший рівень. Я знайшов відразу четвертий. Всього їх тут десять. Само собою, чим вищий рівень, тим краще машина їде. І я знайшов уже машину четвертого рівня. Це дуже і дуже непогано. Так, я ще бачу там лут. Давайте будемо дивитися всі лути. Ой, біля нас є чувачок. За моєю веб-камерою не видно. Можливо, він хоче під'їхати до цього. Шостий рівень. Треба не дати йому його забрати. Ну, він далеко. Але він їде сюди, тому зараз ми з ним будемо ганятися. Я йому запропоную гонку, і ми почнемо один на один з ним, хто перший доїде до точки Б, так скажемо. І от хто доїде, той забирає машину супротивника або може вибрати машину на рівень вище, ніж свою.
Так, куди ти тікаєш? Ну ти всю суть, всю суть цієї міні-гри. Ну це ж міні-гра в грі. Ти всю суть псуєш. Ну ти що, не розумієш, що я маю за тобою їхати? Просто дай мені себе, тебе догнать, і ми з тобою зараз будемо битися, ганятися. Ого. Бі... Блін, ну я ж... Я ж встиг запропонувати. Так, добре. Оп, поїхали.
Turn around when it is safe to do so.
Так, я думаю, кудись сюди буде, так? Так, все, я вгадав. Так, в нього четвертий рівень, гольф. У мене шостий рівень, Subaru V R X.
In four hundred meters, turn left.
Мені дуже подобається. Так, на колеса, на колеса. А, як же мене розвернуло. Дуже неприємно. Він, як бачимо, їде повним ходом.
In two hundred meters, turn left.
Ще дуже важливо не зловити ніяке дерево.
Turn left.
Так, ну у нього є всі шанси виграти.
Turn around when it is safe to do so.
Це така непередбачувана гра, що тут шанси виграти є у кожного.
In two hundred meters, turn left.
Дивіться, їде і дуже впевнено. Так, а тим часом у нас залишається
Recalculating route.
кілометр шістсот метрів.
In four hundred meters, turn right.
Щось він там говорить, щось пише. Так, і він попереду мене. Слухай, що це таке? А ну, давай, ну, Subaru, давай, давай, давай. Активовуй всі свої... Ці... Так, не можна програти в першій же катці, в першій же серії цієї гри.
In four hundred meters, turn sharp right.
Не можна. Вріжся в дерево. Ви дивіться, як він впевнено їде. О, взяв дерево! Взяв дерево! Геть прямо перед самим фінішем взяв дерево. Супер, супер. Це дуже хороший початок. У нас шостий рівень. Катка тільки почалась, це дуже хороший початок. О, кролик побіг. Ого. Порш. Ви ще ознайомитесь з цією грою, ви до неї звикнете, вам дуже сподобається. А здається зараз, ну, нічого цікавого. Це так здається, саме головне, це тільки здається так. Так, зона у нас, ми в зоні. Це, слава Богу, не місто. В місті так важко їздить, що просто капець. Знаєте, я навіть не знаю, куди поїхати. Треба просто, просто шукати людей зараз. Ага, все, бачу, бачу, де люди. Люди в тій стороні. У мене вебка закриває повністю міні-карту. Це не дуже добре. Ну, але... Як вже є? Як вже є? Нічого, звикнете. Давайте я розкажу історію. Е, є така Аріна, була така, бігала раніше в мене в дворі в дитинстві, я з нею гратися любив. Навіть влюбився в неї одного разу. Не знаю, на що я це розказав, але цей чувак в гонці. Тобто нічого доброго не сталося.
Я не знаю. А, сюди гонка була? Так він, він виграв. О, він виграв.
Turn around when it is safe to do so.
Так, в нього Урус.
one hundred meters, turn left.
Дуже круто, дуже класно. Урус тачка така дивна. Мій Порш буде набагато краще, ніж Урус. Ну, як набагато? Ну, може бути. Може бути. Ну, от зараз і дізнаємось. От бачите, я по горі якось впевніше піднімаюсь, ніж цей же Урус.
Recalculating route.
Я його догнав.
In four hundred meters, turn sharp left.
Дивіться, їде, їде. Впевнено їде. Ну нічого, посунься, хлопчик. Зараз я заберу цю гоночку.
In two hundred meters, turn right.
Блін, тут поле.
In four hundred meters, turn sharp left.
Тут уже залежить від максималочки. Ну, і головне, звичайно, не перевернутися, але більшість залежить від максималочки. Блін, він дуже впевнено їде. Якщо чесно, я думав, що я його переможу. Йо-моє, тут навіть нема куди врізатися, розумієте?
one hundred meters, turn left.
От якщо там мені повезло, що чувак врізався, то тут нема куди врізатися. Блін, та невже, не може бути. По-моєму, він не попав. Чи попав? Ви знаєте, що сталося? Він просто проїхав повз фініш, він тупо не попав на фініш. А ми тим часом забираємо машину восьмого рівня Audi R S R вісім. Не R S, а R вісім. Ну, машинка бистра. Швидка, точніше. Вибачаю за росіянізм. Але, ну, скажімо так, вона для траси скоріше. Аріна? Це та Аріна, про яку я розказував, що в дворі бігала? Інтересно, як вона зараз виглядає, от уявляєте вообще? Діти зараз ростуть. Так, чувак іде не ту сторону. Йому вообще все равно. Що? Зате ми зараз будемо з вами мати дев'ятий рівень. Які гарні вітрячки. Ой-ой-ой. Пам'ятаю, їхав, десь бачив такі вітрячки. Але не пам'ятаю де. Щоб ви розуміли, вітрячки зазвичай ставлять біля моря.
Turn around when it is safe to do so.
А я їхав десь по полю. І теж бачив вітрячки. Ну, видно, їх на полі ставлять.
Recalculating route. In one hundred meters, turn right.
Але біля моря вигідніше, ох, як же її носить. Бачите, от через те, що її носить, от я й кажу, що вона зовсім не для грязюки. А тут ще весна, грязюка. Скоро вже і зима буде. Ну, не в грі. В грі, я думаю, я дуже сподіваюся, що першого грудня буде сніг, і у нас буде така, не знаю, новорічна серія. Ну, не новорічна, а скоріше зимова. А тим часом у нас бі ем ве ем чотири з мигалками.
Людей дуже багато бачу на карті. До фінальної гонки ще трошки... Трошечки так немало залишається. Чи ще мало? То мало чи не мало? Я не знаю. Я не знаю. Ну і ладно. Ну і поговорили, ну і поговорили. Так. Ай, побив свою нову ем чотири. Погано. А представте, якщо зараз з першої катки візьму топ один. Ви взагалі собі можете це представити? Я цього не представляю. Ну, але все можливо. Все можливо. Так, гонюся за чувачком. Сподіваюся, я його дожену. Я людина, яка не любить от мансить, ждать фінальної гонки. Я люблю з усіма кататися, з усіма ганяться.
Turn around when it is safe to do so.
Куди їхати? Ой-ой-ой-ой-ой. Заїхав в якесь озеро. Озеро Багнюки. Так, він впевнено їде, у нас всього лиш кілометр, в нього є всі шанси забрати мою машину.
In one hundred meters, turn left.
Так, я ускоряюсь на трасі.
In four hundred meters, turn right.
Ой-ой-ой-ой, як же він близенько, як же він близенько. Все, все. Просто в соло, просто в соло. Ми тут так гарненько вилітаємо. Гарна гра, що не кажи, я дуже гарна гра. А тим часом у нас десятий рівень. Протрак. Протрак. Це найкраща машина, мабуть, що в Форзі. Ні, ви взагалі розумієте, що зараз, що зараз робиться? Ш-, ну, зараз твориться історія. Це жесть. А тим часом один з людей в грі. Дуже зараз небезпечно їздить. Е, в принципі, ну, з кимось, дать, давати комусь, так сказати, е, як це сказати? Ну, ти можеш договорити? Ні, не можу. Чого ти не можеш договорити? Ну, я слово не знаю, що тобі треба знати? Ну, людям предлагать гонку. Пропонувати. А, точно. Ох, як же гарно, йо-майо. Ви бачите, про що я говорю? Вона під горочку заїхала так смачно. А тим часом ми даємо... Це гольф?
Turn around when it is safe to do so.
Я не знаю, що це за машина. Так. Їдемо. Ну, він дуже повільний. Ця машина, ну, просто імба. Ну, в нього просто немає шансів.
Recalculating route.
Ні, шанси завжди є.
four hundred meters, turn left.
Скажімо так, шанси є завжди. Наприклад, якщо я зараз перевернуся і не, моя машина не стане на колеса, або якщо він мене обжене.
In one hundred meters, turn left.
За що я і кажу, шанси є завжди. Чувак молодець, він не вийшов, не здався, він взяв і забрав мою машину десятого рівня. От бачите, от він красавчик. Жаль, дуже жаль, що я програв, але чувак молодець, він забрав машину десятого рівня. Ми крутимо рулеточку, Binance крутим і залітаємо на наступну каточку. Тим часом нова каточка, двадцять п'ять гравців, трошки малувато, ну нічого, підрозслабимося, поїздимо, пошукаємо машинки.
Many drivers enter, one driver leaves. Welcome to the Eliminator!
Eliminator. Починаємо. Я знов з'явився тут. Ми не в зоні, це погано. Ми не в зоні. Це реально погано, що ми не в зоні. Сподіваюся, я тут зараз знайду якусь машинку кращу. А тут немає зовсім машинок. Це що виходить? Доведеться нам їхати. А що це людей п'ятнадцять? Що це так мало людей буде? Не діло. Справді не діло. Ну нічого.
Arena shrinking.
Аріночка, Аріна, де ж ти є? Так, їдемо через ліс. Як бачите, тут треба оминати ці всі дерева. Тому ми їх оминаємо. О, а от і ми вже і в зоні. Тепер залишається тільки знайти якусь нормальненьку таку машину. Людей справді мало. Але сподіваюсь, це ніяк не помішає, ми все рівно знайдемо з ким поганятися. Бо хочеться ганятися, хочеться. Хочеться ганятися. Все. Що ти хотів ще сказати? Що ти хотів ще сказати? Не знаю, що ти хотів ще сказати. Ну і не треба нічого говорити більше. От ви представте, да, тут можна пеньок збити. От бачите, пеньки збиваються, нереалістично. Воно це в житті машину вже проскидало по всім сторонам, просто в кишки, в м'ясо. Але тут це гра, розумієте, гра. Ех, до чого еволюціонувало людство? Зробило гру, в якій машини один між одним. Як це сказати? Б'ються? Ні, не б'ються, скоріше змагаються. Це ж треба було такого справді додуматися. Так, я бачу людей, я бачу лут, що там? Третій рівень. Непогано. Враховуючи, що в мене перший, то третій доволі непогано.
Так, забрали ми Кроун Вікторію. Чувак пише: дай мені шанс. Я не даю шанс. Боже, він спамить. Нащо ти спамиш? Це тобі не допоможе. Тим часі ми їдемо. Я знову поліцейський. Видно, я поганий коп. Шукаємо, кого ж можна. Ну, я, я бачу, чуваки, мабуть, один з одним б'ються. Там є й лут. Але я ж тут не проїду, тут річка. О-о-о. Прямо по курсу є людина. Людина, може машина? Може машина. Може гравець? Може і гравець. То оприділись? О! Тут ще хтось їде. Так, ну неважливо, ми їдемо прямо, бо там був... Що це, маячок, значок? Шпиндик якийсь. Не знаю. Від мене не втечеш, так що давай, гоночку, і полетіли. Оп, я ще й вгадав, де її кінець. Але в чувака сильніша машина. Машина шостого рівня. Тоді питається, чого він так їздив на обочині карти і постійно не хотів ні з ким ганятися. Ну, сподіваюся, я зараз виграю. Хоча він дуже впевнено їде. У нього машина краще. А до, а до кінця гонки мало залишилось. Якщо він зараз ні в що не вріжеться, то я програю. І він ні в що не вріжа... не врізається. Але тут є дерева, він все рівно ні в що не врізається. Він врізався! Він врізався! Банок в мене поки що немає, але нічого, я зараз схожу в качалочку, баночки наб'єм і мало того, що я буду ще в грі роздавати, я ще й буду баночки показувати. Реально. Беремо його машинку, шостий рівень, вже непогано. Це виходить, ми з третього рівня піднялись на шостий. Непогано. Бачите, що я кажу? Вона така, така широка, на ній дуже легко е, в дерево вписатися якесь. Я людей не бачу на карті, і це погано. Що мені робити? Я хочу ганятися. Ну, я, до речі, бачив, коли ми з ним проїжджали, там були якісь чувачки. Можна, в принципі, їх поїхати пошукати. Але їх зовсім не видно на карті. Взагалі нікого немає. Просто пусто. Настав апокаліпсис. Людей на вулиці нема. Можливо, це просто повітряна тривога, і вони всі заховались. Ну де ж заховались, як дивіться, тут на фестивалі людей купа.
Arena shrinking.
О, бачу, бачу двох. Вони в гонці. Нічого, почекаємо, поки один із них виграє. Дивіться, заїжджає на лансері. Їдемо за ним. Сподіваюсь, він виграє. Він якийсь дуже повільний. Я не розумію, що він робить. Але я візьму Супру. А, Subaru V R X. Да, справді класна тачка. Я краще візьму її, поміняю ось це широке таке гімно. Воно мені не треба. Так, треба за ним поїхати. Що за таке? Треба ганятися з кимось. Чого всі без мене ганяєте? Чого ви мене не любите? Що я вам зробив? О, бачу вільного, бачу вільного чувачка. Не смій при... Не смій пропонувати йому гонку. Ні! Не смій! Ні! Встиг. Я встиг. Оце так да. Оце так нежданчик. От куди-куди, а туди я навіть не думав, що буде фініш. Так, у нашого опонента машина доволі цікава. Ой, невчасно я по водичці проїжджаюсь. Блін. Він вирвався вперед. Сьогодні мені незвичайно везе. Я вже міг багато разів програти. Сподіваюсь, цей раз мені теж повезе. Що я не зловлю зараз ніяке дерево. Хоча всі шанси є. О, бачите, він проїхав, він ні одне дерево не зловив. Опа, а це місто. Але він, він дуже, дуже далеко спереду мене.
Turn around when it is safe to do so. In four hundred meters, turn left.
Він занадто... Ну. Ех, і таке буває, дорогі друзі. Ну, зате ми зараз зможемо покрутити з вами рулеточку. Може, нам щось випаде прикольне. І що нам випадає в рулеточці? Ну, десять тисяч це дуже мало, враховуючи, що в мене вісім мільйонів. Ну що, дорогі друзі, дякую вам всім за перегляд. Сподіваюся, що вам ця серія по Forza Horizon чотири сподобалась, що вам сподобалася вишибала. Сьогодні доволі, доволі вдачна серія була, але при цьому і ми не виграли. Ну, сподіваюсь, наступні рази ми виграємо. Бажаю вам всього самого хорошого, бережіть себе і до нових зустрічей!